Освітяни міста наприкінці серпня зустрілись на щорічній колегії Марганецького відділу освіти. Темою наради стали пріоритети розвитку освіти в місті в умовах розбудови нової української школи, в ході якої також було підбито підсумки минулого навчального року та окреслено основні напрямки роботи відділу освіти. З привітальним словом до педагогів міста звернулась міський голова Олена Жадько.
Ми готуємо випускників і між собою сперечаємося, здорова конкуренція у нас, і це все правильно. Ми підраховуємо, хто скільки, у кого 200 балів, у кого до 200 балів. Але очевидний відток до навчання в Польщі, в Чехії – це дуже добре. Але головне, щоб ці спеціалісти повернулися в свою країну. То в нас є над чим працювати, є до чого йти, і хотілося б, щоб і нові технології в виробництві, нові виробництва і нові робочі руки, які ми з вами створюємо, і ці результати навчання дітей, вони приносили користь саме нашій країні, тому що це найголовніший ресурс, людський ресурс. Думаю, що в зв'язку з тими змінами, які відбуваються в Міністерстві освіти, і в міністерстві, і в державі, і в країні в цілому, вони все ж все одно приведуть до того, що ми будемо пишатися новими спеціалістами, будуть нові робочі місця, так довго не буде. Ми вже пройшли Рубікон, і ми тепер будемо працювати тільки на високий результат і на гарні успіхи. І хочу побажати наприкінець всім віри в свої сили і гарного навчального року, щоб він у вас був коротким. Ну, він закінчиться, як завжди, але щоб пролетів, як ніби один день, і щоб був зручним і теплим. Всі котельні, які ви бачите, будівництво майже біля кожного навчального закладу є, всі вступлять в роботу вчасно. Опалювальний сезон почнемо із зміни котелень. Можливі і якісь зриви, тому що при підключенні до міні-котельні можуть виникнути якісь проблеми. Ще ви розумієте, пояснюйте батькам, але це вже буде автономне опалення для кожного закладу. І сподіваємося, що цим ми перекриємо проблему холоду в школі. Ну і ще хотіла б сказати, що ми найщасливіші люди, вчителі. У нас є стільки свят, і найголовніше, ми постійно знаходимося з дітьми, а значить і самі не старіємо. Всього найкращого, відкритої душі вам, достатку в домі і бажання працювати на ниві, бо кожного дуже шкода втратити, будь-кого з вас. Це вже складений колектив, це вже механізм, який працює як годинник. І якщо хтось вибуває, то це Дуже боляче і для шкільного колективу, і для громадськості міста, тому що ми вже звикли до тої категорії людей, яка найбільше надає послуг. А освітянські послуги у нас на сьогодні на першому місці.
Сумлінну творчу працю, активну життєву позицію, реалізацію новітніх освітянських програм, досягнуті успіхи у інноваційній діяльності нагороджується Фролов Олександр Іванович, директор Марганецької.
А ще депутат п'яти скликань, а ще активний трудівник ниви освіти. І хотілося б вас, маючи нагоду, запросити, Олександр Іванович, як депутата п'ятьох скликань на 17 вересня на святкування, і ми збираємо всіх депутатів минувших скликань, і Елізавету Івановну в тому ж числі, щоб всі ми були, змогли поспілкуватися.
Добре, дякую.
І, можливо, ви дасте ще якісь додаткові настанови молодій міській владі.
Пилипенко Тетяна Миколаївна, педагог-організатор Марганецької загальноосвітньої школи першого ступеня номер 5. Супрун Алла Миколаївна, педагог-організатор Марганецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 3.
Під час заходу було вшановано тих педагогів, які в цьому році завершили свою професійну діяльність, а також урочисто прийнято до лав марганецьких вчителів молоде покоління. Начальник Марганецького відділу освіти Валентина Кострикіна у своїй доповіді звернула увагу присутніх на високі досягнення педагогічних колективів міста у минулому навчальному році та побажала присутнім подальшого професійного зростання. З доповіддю про важливі перетворення у підпорядкованому навчальному закладі виступила директор загальноосвітньої школи номер 1 Наталя Березицька. Відтепер цей навчальний заклад набув нового статусу «гуманітарна гімназія». Про важливі зміни, які відбудуться в новому навчальному році, присутнім доповіла заступник начальника відділу освіти Алла Фоміна. Реформа орієнтована на те, щоб зробити випускника конкурентноздатним у 21 столітті, випустити зі школи всебічно розвинену, здатну до критичного мислення цілісну особистість, патріота з активною позицією, інноватора, здатного змінювати навколишній світ та вчитися впродовж життя. Отже, перші зміни в цьому році відчують на собі учні молодших класів, і приємним фактом є те, що ці зміни зроблять навчальний процес більш сприйнятливим для дитини. Привітала педагогів з початком нового навчального року і голова профспілкового комітету Галина Михайлівна Осмінкіна. Також під час конференції в залі були присутні представники батьківства, які теж мали певні інновації і поділились ними з присутніми.